Ну, ще раз вас вітаю, але взагалі-то вітаю тих, хто зараз підключився, хто разом з нами. Вітаю всіх наших братів і сестер, які сьогодні розпорошені взагалі-то по всьому світу. Особливо вітаю українські міста, міста ті, хто сьогодні потерпають, дуже потерпають. Ми тут якось спокійніше наче, але серця наші з вами, справді з вами. Надіємося і віримо, що ця перемога, яку ми так довго очікуємо, вона вже з кожним днем наближається. І справді хочеться, щоб сам Бог виступив яскраво на нашій стороні, але Він і виступає. Адже ж Він звершив своє, Він зробив те, що мав зробити. І Він дав нам задачу, задачу найпростішу – почути те, що Він сказав, і повірити в це. Обітниці Його – це саме дороге, що є. Бог може все, правильно? Може, але через силу, яка є в нас. Це ми завжди теж маємо пам'ятати і передавати своєму новому поколінню, тобто людям, які підростають, нашим дітям. Нехай внуки стануть короною вашою і моєю. Ви знаєте, світ так залякав, світ релігійний так залякав дітей, що вони не хочуть йти в церкву. Вони як чують церква, для них стає це не хочу. І відверто кажучи, навіть ті, хто ходять в такі більш ну, продвинуті, як би сказати, церкви, протестантські церкви, все рівно діти не з охотою йдуть. А якщо йдуть, то до якогось часу, а потім світ їх пожирає. Пожирає, пожирає, пожирає. Мені сподобалось, що Трамп сказав, що в них наступає ера, золота ера. Ви чули про це? Ви знаєте, Україна вже стоїть попереду. У нас є золота молодь. Звичайно, ми встидаємося цього. І нам неприємно говорити про цю молодь, яка розбещена часто. Не всі, але більшість, яка сьогодні проводить своє життя в селфі, знімаючи свої відосики, викидаючи їх в інтернет. Інтернет, він і добрий, і в той же час злий. В залежності, як що використовуєш. Тому з всього можна взяти добре і всього можна зробити зле. І про це ми весь час говоримо. Знаєте, мені е, пишуть і пишуть такі люди, знаєте, цікаві, пишуть і дурні, козли пишуть, дуже багато козлів зараз з'явилося. Вони відділені від Христа, і їм навіть говориш словом, вони просто не чують, відкидають. І в них є своя думка. І оту свою думку вони хочуть нав'язати не тільки, будемо казати, вже нав'язана їм, а вони хочуть нав'язати іншим. Тому я вам кажу, козлів я викидаю з текстів. Не так багато козлів вказано в Євангелії, тому тримати їх в своєму стаді я не хочу. Ну, не в моєму стаді, а в Христовому. Ну, я розумію, але на своїй сторінці.
І от багато мені закидають, щоб я спробував сподобатись вірянам всім, католикам, православним і протестантам. Я сьогодні спробую. Взагалі-то мені хочеться, щоб Христос всім подобався. Але й хочеться, щоб і я подобався. Чому ні? Справді. І мені написав один, каже, ну розумієш, ти маєш бути такий, все-таки релевантність проявити. Думаю, йолки, такі слова, релевантність. Ну, я вирішив проявити релевантність. Релевантність – це от людина дає запит, і наскільки цей точний запит буде. Якщо він точний, то релевантно. Якщо не точний, то нерелевантно. Взагалі-то я в більшості говорю про нерелевантність людську. Тобто вони дають запит до Євангелії, тобто до Бога, вони моляться, а потім, якщо щось не виходить, кажуть, Бог, чому так? А чому ти не зробив? Ну ти ж обіцяв, ти ж сказав, стукайте. Я стукала. Куди стукала, питаєш? Але я хочу подобатись вам. Давайте не про стук. Постукали та й постукали. І тому кажуть, що будуть багато слухати. Якщо я буду якийсь м'який, тобто не дивитись на їхню нерелевантність, тобто вони дають запит до Бога, а чомусь отримують не від Бога, тобто їхні вчення нерелевантні явно, може це слово буде легше вам прийняти. Ну і я не буду сьогодні зачіпати нерелевантних людей, які нерелевантно поводять з собою себе з Євангелією. Ну, це вам всім. <laughs> Нерелевантні – це зміст догм. А, я вже казав, не буду. Добре, але я собі записав, бо щоб, знаєте, сам не заплентався з тому всьому. Але хороше слово, мені подобається. Я його чув, але я толком не знав, що це таке. Отак ми багато теж чуємо про Христа, Христове. Христове вчення таке просте, що тут не зарелевантишся. А мається на увазі все настільки просте, що воно просто на поверхні. Але люди хочуть зануритись кудись, щось шукати в глибинах, а там такі акули. <laughs> Знаєте, то небезпечно. Ну, добре. Що ж їм подобається? Дорогі мої брати і сестри, справді дорогі. Чому? Тому що якби я вас не любив, я би не говорив правди для вас.
А ця правда не завжди подобається. Чому так, я не знаю поки що. Але я вірю, що Бог відкриє ваші серця, щоб ви почули, що я справді люблю вас. І тому несу вам ото істинне Євангеліє, не придумане щось мною чи моїми друзями, моїми сестрами, братами. Так нас навчив говорити один до одного Ісус Христос. Адже ж Він сказав, хто мої брати і сестри? Ті, хто виконують волю Отця. От ми, брати і сестри Ісуса Христа. Я вас вітаю. Що ж вам подобається? Я буду говорити сьогодні справді. Вам подобається, що усі ми грішні? Ну, їм же ж подобається. Вам подобається, що усі ви під законом, що ви хочете оцих десять заповідей, знаєте ви їх всі, не знаєте, але вам хочеться їх виконувати. І справді, коли ми говоримо, ви знаєте, хто під законом, той під прокляттям. Вам не подобається. Я не буду про це говорити. Я прочитаю. Де Біблія в нас? Вона взагалі-то і в мені. Але я так, щоб, знаєте, щось не пропустити. Я думаю, що ви теж відкриєте Галатів зараз. Оце третій розділ, десятий вірш. Справді, я люблю вас, ті, хто хочуть виконати закон. Це добре. Це добре до тих пір, поки ви не народилися згори. Тобто закон взагалі-то стримує багатьох людей. І знаєте, я взагалі люблю релігійних людей. Знаєте чому? Ну, тому що вони не хочуть вбити. Ті, хто вірять в Бога, вони все-таки стараються, знаєте, дотримуватись якихось певних, ну, в житті таких законів. Не вбий, не вкради. Тобто все це люби батька свого, матір свою. Тобто я люблю цих людей. Чому? Ну, від них не чекай, що вони тебе вб'ють, правда? Ну, по крайній мірі, це вже добре. Тому що кожна релігія нормальна світу, нормальна. Можливо, там є якісь ненормальні. От, ну, наприклад, індуси там, вони придумали релігію, що, може, родяться баобабом. Чули таку пісню, да? І тисячу років будуть баобабом, поки помруть. Добре, так що ж мається на увазі, я хочу про закон сказати? Я вам хочу прочитати Євангелію. І справді, я вірю, що ви хочете виконати закон. Я вірю, що ви любите Бога, що ви любите ближнього свого. І зараз я про це теж буду говорити. Я сьогодні говорю тільки те, що вам подобається. Я думаю, що вам подобається Євангелія. І що ж написано? Ті, які живуть ділами закону. Зараз хтось скаже, ну то що, можна грішити? Ні-ні, не починай спочатку. Мене заганяти в якийсь кут. Ніколи я не сказав нікому, що хто грішив.
Тому що заплата за гріх – смерть. Ви маєте це знати. І ось Галатів три десять. А ті, які живуть ділами закону, перебувають під прокляттям. Ні, це я говорю добре. Чому? Тому що це говорить Євангелія. Це не мої слова, це слова Євангелії. Якщо вам не подобається, виріжте ці слова і будьте спокійні. А ті, які живуть ділами закону, перебувають під прокляттям, бо написано, що проклятий кожний, хто не дотримується всіх приписів книги закону. Книги закону, навіть не десяти заповідей, книгу закону, щоб їх виконувати. Можна було б закінчити, але це було б мало того добра, що я хотів би сьогодні принести нашим справді братам і сестрам, які сьогодні знаходяться у тих католицьких, православних і протестантських формаціях. Мені хочеться їм ще сказати про те, що є єдинодушна молитва. І єдинодушна молитва – це не хто як хоче молитися, ні хто як вміє молитися. А ті, хто моляться в істині, в любові, в Дусі Святому. Це важко зразу пояснити в одному, в одній проповіді, але якщо ви підпишетесь на християнські зустрічі, там все ви почуєте. Крапля за краплею до вас буде приходити істинне слово. Крапля за краплею ви будете прагнути бути вільними від закону, так, від закону, тому що Христос вже звершив. Що? Переміг закон. Бог над законом, не під законом. І діти Божі над законом, не під законом. Добре, ідемо далі. Це єдинодушна молитва. Вам сподобається? Вам сподобається. Моліться, хто як вміє, хто як хоче, хто скільки хоче, хто коли хоче. Я молюся, не я, так люди кажуть, я молюся зранку дві години, я встаю раніше. Я не знаю, що дві години можна в молитві говорити. Жити з Богом, жити в молитві. Я розумію, це можна безперестанно. Це є наша молитва, життя з Богом. Я весь час звертаюся до Нього. Я і нашим хлопцям, які пишуть мені з, сьогодні з передової, я їм кажу, не йдіть в бій, поки не покличете і не скажете, Дух Святий, ти зі мною. Утвердіться в цьому. Адже ж Дух Святий прийшов як помічник. Завжди кличте Його, завжди перебувайте з Ним. І завжди бережіть себе. Тому що коли ви живі, ми знаємо, що ми під захистом. Тому що коли людина відходить звідси, так наші хлопці відходять в небо, але ж ми залишаємося тут без захисту. Збройні сили України. Вони вершать велике діло. І слава нашим Збройним силам України, тому що вони діють, а не просто телепають язиком. Що ж, давайте ще подивимося все-таки. Єдинодушна молитва, я на ній почав і зупинився. Я не хочу просто залишити її отак, тільки сказавши. Єдинодушна молитва, що це є? Це, звичайно, не оті сніданки, які запорядили зараз молитовні сніданки.
Ви подивіться, що на них робиться. Кожний встає і кожний щось придумує своє, свою молитву. Вони роблять показуху, але вони, знаєш, моляться за наших хлопців сьогодні. Чи приймає Бог такі молитви? У цьому питання. Той, хто з'єднується з Господом, духовно стає одним. І коли ти починаєш розуміти це, ти можеш поговорити з Богом. Бог, а чому так? Чи дасть відповідь тобі Бог? Мені дав. Що він сказав? А він сказав, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Сьогодні він справді все ще стоїть за нас. Тому що ми все ж таки отримуємо допомогу, більшу чи меншу. Від, допомогу від кого? Та ті, хто нас озброїли. Ті, хто забрали в нас ядерну зброю, які сказали, що ми будемо під їхнім захистом. Зараз вони дають краплі нам, щоб ми просто не до кінця загинули, але наших стає все менше. Справді, яка це єдинодушна молитва, коли сьогодні Папа Римський благословив Росію непорочному серцю Марію? Скажіть, яка це єдинодушна молитва, коли православні, да, Московського патріархату, взявши нову заповідь, пішли вбивати нас? Мені хочеться про це говорити вам і тим, хто слухає нас. Я думаю, що їм сподобається це. І сподобається те, що я говорю, протестанти, і сьогодні мені з України пишуть, за ворогів треба молитися і благословляти їх. То я їх благословляю, щоб ви подохли, здохли, щоб вас земля засипала живцем, московити прокляті. Щоб ваші діти ніколи не бачили сонця, щоб вони були сліпими, ви огорнуті темрявою і прокляті, прокляті, як написано, до тисячного покоління. А нам, а нам треба, а нам треба почути Бога. І Бог каже прості слова. Хто не народиться згори, Царства Божого не побачить. Це основне, що ми несемо, і саме це вражає ворога. І часто люди не розуміють, що ми несемо їм добру новину. Не хочуть прийняти цього. Та, можливо, хтось там є народжений, та є багато. Тому я їм кажу, дорогі мої брати і сестри по деномінаціях, Ви дуже любите оті дві заповіді. Люби Бога свого. Ви можете прочитати це в Матвія двадцять другий розділ, там тридцять сьомий і тридцять дев'ятий вірш, де говориться, що ви любите Бога свого всім серцем, усією душою і всім розумом своїм. Але відкрийте розум на Євангелію. Там є Бог. Дослідіть її, якщо кажете, що любите. А друга заповідь – люби ближнього, як самого себе. На цьому вони стоять твердо. Але коли я їм говорю, а ви читали про нову заповідь? Я знаю, вам це сподобається, тому що ця заповідь дана нам Ісусом Христом, церкві, церкві Його, за якою Він прийде. Він прийде за одною церквою. Він дає нову заповідь. Йоанна тринадцять тридцять чотири. Я даю вам нову заповідь. Любіть один одного, як я вас полюбив. Ви повинні любити один одного. Христос дає заповідь своїй церкві, яку Він купив кров'ю своєю. Справді, хтось недавно сказав, якби нас було два мільярди, справді, тих народжених згори, єдиних, віруючих в Ісуса Христа, вірних Йому, поставлених на діло Боже, то що двом мільярдам справитися з тими рештою, щоб проповідувати Христа, розп'ятого і воскреслого, щоб привести людей до покаяння, щоб вони бачили, наскільки ми любимо один одного. Бо Христос сказав, любіть один одного, як я вас полюбив, а Він полюбив нас до смерті хресної. Але що ми бачимо між православними і протестантами, і католиками? Багатьох трясе від того, що ми говоримо. Ой, Михайло, давай говори те, що подобається. А я й кажу те, що їм має сподобатись, тому що це говорив Христос. Йоанна дванадцять сорок вісім. Хто мене не визнає і не прийме слова мої, тому буде інший суд. Ті слова, яким я навчав, будуть йому суддею в останній день. Божий наказ. Він приносить вічне життя. Тому Бог і велів мені говорити те, що Христос. І саме це і є любов.
Я знаю, я вірю, що тобі сподобається. Брате католик, православний протестант. І ти відкинеш від себе оте все, ким не був Христос і що не створював Христос. І правда, це буде Слово Боже, і тільки воно. А вчення Ісуса Христа стане тобі любим, тому що воно просте. І діла Божі ти робитимеш з великою радістю, справді з радістю, являючи Йому славу, а не просто говорячи «слава і слава Ісусу Христу». Він достойний. І знаєте, дяка Йому, що Він вибрав мене. Нехай кожен із вас пам'ятає про це. Він перше полюбив вас. І мене теж. Він перше показав нам, що таке дружба, що таке любов, що таке братерська любов. І хай кожен скаже, мене вибрав і полюбив Ісус. І посадовив в церкві своїй, за якою Він прийде. А хто любить Бога, той відомий Богу. Алілуя! Він знає нас. Чуєте? Він знає кожного. Кожне ім'я записане там, на небесах, в книзі життя вічного. І ми не виспівуємо і не приносимо приноси в храм, щоб хтось молився за померлого. Рішення вже прийняте відразу. В ту мить, коли ти звідси переходиш в інший світ, в світ вічності. Він прийшов, щоб дати нам життя і дати нам це життя в благословінні, в благодаті. Я думаю, ти віриш в це. Я думаю, що це, я говорю те, що подобається вам сьогодні, які себе називають католики, православні і протестанти. Ну, давайте спитаю те, що подобається усім. Спаситель хто? Христос. Господь хто? Христос. Правильно говорите, сміливо говоріть. А хто відкупитель наш? А чи дорогою ціною ми куплені? О, всі знають. А хто вершитель волі Божої? Христос. А хто єдиний заступник? Бо так написано, єдиний заступник – це Ісус Христос. Щоб часом чаші гніву Бог не вилив на нас. Сила в чому? В крові Ісуса Христа. Слава Богу! Він взяв наші гріхи. Та не тільки наші, Він взяв гріхи світу. Чуєте? Взяв гріхи світу. А чому ви всі грішні?
Не вірите? Вірите? То достойний він хвали. Взяв на себе, поніс і відповів. І спокутував раз і назавжди. Ви вірите? Якщо вірите, це добре. То давайте далі. Давайте далі будемо говорити про добре, про те, що подобається нашим братам і сестрам з католицької, православної, протестантської віри. Та чи Божої? Е, ні, ні, все добре. Справді. Сила в свідоцтві. А яке свідоцтво наше? Наше свідоцтво, що Ісус Христос виконав все досконало. Що ми вільні від гріха. Він відділив нас від гріха, щоб ми стали святими Божими дітьми, щоб ми стали сонаслідниками разом з Ісусом Христом, Господом нашим, щоб стали справді вірними ділу Божому, ділам, які Він приготував взагалі-то наперед, що ми самі не можемо зробити. Тому ми свідчимо, що Бог робить через нас. Ми свідчимо, коли ми проповідуємо Євангелію Царства, люди отримують підтвердження в своєму житті, тобто їх супроводжують чудеса і знамення в цей час. Бог підтверджує, хто говорить правду. Ми не махаємо записками в небо і не кричимо «Бог зціли, Бог дай, Бог благослови», тому що все це ми вже отримали. І мені хочеться сказати, що отримали і ви, але якщо ви будете в темниці, в темниці, цю темницю, ніхто вам цього не занесе, вам треба вийти з-поміж них. Вам треба витягнути цю колоду релігійну з ока свого, щоб побачити світло, світло Господа нашого Ісуса Христа. Коли ви будете фанатами, ви ніколи не будете гравцями. Дуже багато є фанатів, які знають. Знають слово, пишуть словом, виривають з контексту, не виривають, але в них ціла бібліотека слів, і вони часто пишуть мені ці слова, пишуть, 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 доказуючи, що треба поклонятися отим хрестам, наставленим по храмах, чи тим, хто повішали собі, знаєте, на шию. А я знаю, що це хрест, на якому вмирав Христос. А з якого часу, ви подивіться, почали вважати оцей, оцього чесного хреста? З якого часу запровадили люди оце поклоніння цій деревині? Поклоняйтесь Христу. Але вони вибирають ті слова, що сказав Павло. Так, є, але він говорить зовсім про інше. І люди, не розуміючи цього, пхають, пхають слова. А потім пишуть мені, я вас зацепив. Зацепив мене Христос. І я не зірвуся з його зацепки. Це точно.
Тому що Він відповів за мої гріхи. Що ж, це теж вам буде до вподоби. А це точно буде до вподоби всім. Знаєте, католики, скажіть, ви знаєте, Христос був православним. Православні кажуть, він не був католиком. Я думаю, православні вам сподобалося. А, до речі, католики кажуть, що Ісус ніколи не був православним, що Він був католиком. А протестанти, взагалі, ви звідки взялися, сектанти? Хто вас породив? Він вас і вб'є, щоб ви знали. Він назад вас поверне в лоно своє, для того, щоб пожерти всіх. Усі ці деномінації хочуть грати ключову роль. Що тільки вони не виставляють в інтернеті. Якесь просто... Я, я не хочу навіть підбирати зараз слова, тому що казав, що буду подобатися їм. Все буде не на умовах католиків, православних і протестантів. Все рівно все буде на умові і на умовах Божих, нашого Бога. Я вірю, що вам все це сподобалося, бо вчення Ісуса Христа – це не вчення католицьке, православне чи протестантське. Я знаю, що хочете грати ключову роль, навіть дивлячись на те, що папа ваш дуріє, що вже здурів, та? Можливо. І дивлячись на те, що православні сьогодні прийшли вбивати православних, вони ж з ваших. І протестанти так само, що вже не придумують. Вони вже, здається, хочуть переплюнути і католиків, і православних теж своїми якимись придуманими молитвами, криками, плачами і усім тим, що там робиться. Але на те, що роблять сьогодні оці начальства і власті в тих деномінаціях католиків православних, протестантам підходять, тому що вони мовчать. А чи це діло Боже?
Є один нюанс у всьому ділі Божому. Завжди правий Христос. Тому що у нього вся влада, як на небі, так і на землі. У нас сьогодні діти, тому я думаю, що я старався, і я сподобався католикам, православним, протестантам. Справді, я, я старався. І я кажу вам, дорогі брати, знаєте, що порадити? Відкрийте Євангелію. Включіть розум, який Бог вам дав. І почніть читати для того, щоб пізнати Ісуса Христа, пізнати волю Отця. У вас це вийде, я вірю. Можливо, не в перший день, але я вірю, що ви досягнете успіху. Дайте для Бога хоча б п'ятнадцять хвилин. Я вас не закликаю на години. п'ятнадцять хвилин. Я вам хочу сказати, і то буде важко. Але ви спробуйте. Звершуйте своє спасіння. Я благословляю вас саме на це. Амінь.